Ну що ви, гайсі, всім привіт. <clears throat> Коротше, сьогодні хочу вам розказати про те, бджільництво є професією чи не є професією. Ну, безумовно, для тих людей, які є пасічники, воно, якби, це аксіома, бджільництво — це професія. А для тих людей, які не є пасічниками і абсолютно не мають ніякого відношення до бджільництва. Однозначно, ці люди не вважають бджільництво професією. Зараз я вам розповім, чому бджільництво все ж таки професія, і що це не дідівська професія. По-перше, я молода людина, я пасічник, я дипломований пасічник. От такої. І дипломовані пасічники бувають. Ось ці костюми, ось ці, що ви тут бачите, вони пошиті людьми, які знають бджільництво, розроблені людьми, які знають бджільництво, придумані людьми, які знають бджільництво. Це однозначно свідчення того, що це професія. Оцей вулик, не знаю, чи вам в кадрі видно чи ні, але цей вулик — це також наслідок професії бджільництва. Ось ця от баночка настоянки — це наслідок професії бджільництва. Оцей плакат — це теж наслідок професії бджільництва. Чому? Тому що тут намальована схема, як можна купляти бджіл, як можна заробляти на бджолах. Коротенька схемка, яку я показував в інших відео. Чому ж бджільництво все-таки професія? Давайте я вам напишу кілька всього-навсього причин. Причина перша. На пасічника можна вивчитися. Для мене колись було дивиною. А можна на пасічника вивчитися чи ні? Про це ніхто ніде не говорив. Я ж вам відкрито і щиро кажу, на пасічника можна вивчитися. Ви отримаєте диплом технолога з виробництва переробки продукції тваринництва. Ну, з конкретною спеціалізацією бджільництва. Два. Знання ті, які потрібні для того, щоб розводити бджіл і взагалі виробляти продукцію бджільництва, вони унікальні і не пересікаються з іншими професіями. Тобто знання в сфері бджільництва унікальні. Ну і ми ж знаємо, що ми ж називаємо людей, які займаються конями, конюхи, людей, які займаються кроликами, кролиководами або кролівниками, людей, які займаються сільським господарством, фермерами, людей, які займаються рослинництвом, аграріями, ну або зерновими, людей, які займаються скотарством, скотарями, да, і так далі. І люди, які займаються бджільництвом, це бджолярі.
Бджолярі, пасічники. Тобто є назва фахівців. Назва фахівців. Я не знаю, чи вам там видно. Назва фахівців в сфері. Це означає, що бджільництво професія. Це якщо говорити коротко. І якщо говорити так, просто от на хлопський розум, да? Но я вам хочу показати перше, вже вулик, маску показав. Далі, є ось така от штука. Є ось така от штука, називається вощина, да? Ароматно пахне, все як має бути. Для того, щоб її виготовити, треба знати технологію. Технологію. Ось це полички, на яких розміщена продукція бджільництва. Розміщено крем для рук, апі-бальзами, прополісний мед, апі-світ, крем дитячий, витяжка екстракт прополісу, перга, галерин, соняшниковий мед, гречаний мед, травневий мед, липовий мед, акацієвий мед, падівий мед, карпатський мед, мед в стіках, стікерований мед, коріандровий мед, крем-мед, малинка, крем, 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 крем-мед, горішки в меду. Навіть є пахнючка на основі продукції бджільництва. Панове, от щоб все оцього виготовити, потрібна технологія. Потрібно знати технологію. Причому технологію виробництва збору і переробки прополісу, технологію збору і переробки воскової сировини, переробку меду, виробництво переробки меду, добування меду, виробництво і переробку інших продуктів бджільництва, да, так як тут, і так далі. Це все йде в комплексі. Виробництво і переробку пилку або перга, добування перги, різні бальзами, креми, мила, все остальне. Це все є величезний комплекс технологій, які потрібно осягнути, освоїти для людини, яка хоче займатися бджільництвом. Ну або виробництвом переробки продукції бджільництва, або переробкою продукції бджільництва. Тому, панове, бджільництво – це однозначно фахова спеціальність. Бджільництво – це однозначно спеціальність. Бджільництво – це не спеціальність для дідів. Мені тільки 22 роки. Бджільництво – це не спеціальність, в якій в якій бувають тільки старі люди і тільки бідні люди. Бджільництво почати дорого. Наприклад, для того, щоб виготовляти вощину, лінія коштує не 1000 доларів, а багацько, ну, десь в районі, там, я думаю, десятка тисяч доларів коштує лінія. Для того, щоб виготовляти вулики, оснастити майстерню, всі ці речі, це коштує десятки тисяч доларів, щоб це було якісно, круто і феноменально. Крім цього, ось тут, ось в цій частині магазину, ви можете побачити фахові моменти. Є підручники, є література, є методичні рекомендації, методологія, є інші, є димарі, є от оснащення для ведення бджільництва, є от препарати для бджільництва, є інші продукти бджільництва, свічки, ветеринарні препарати, новітні продукти бджільництва, отакі як вощанка, це новітній продукт бджільництва. Верніше, результат переробки продукції бджільництва. Тому, панове, якщо вам кажуть, що бджільництво – це не професія, ніколи в цьому не вірте. Тепер саме головне питання: де можна отримати спеціальність бджільництва? Причому монтувати це відео я не буду. Як побачили, так і як зняв, так і побачите. Дивіться, де можна отримати спеціальність пасічник. На сьогоднішній день в Україні не так багато варіантів. Перший варіант, там де я отримував, це НУБІП України. НУБІП. НУБІП – це Національний університет біоресурсів і природокористування України. Там є кафедра бджільництва. І от на тій кафедрі бджільництва ви можете здобути таку от спеціалізацію. Ви підете на факультет тваринництва та водних біоресурсів, ви будете йти як технолог з виробництва переробки продукції тваринництва. Але для того, щоб потрапити на той факультет, ви складаєте екзамени, складаєте там, хто в нас ЄВІ, не ЄВІ, які там у нас зараз ці заліки. Я ще здавав ЗНО, зараз дають мультимедійний тест і так далі. Приходите туди і там вас будуть вчити. 4 роки ви отримуєте бакалаврат, 5,5 ви стаєте магістрами, і вже конкретно магістерську роботу ви будете захищати і робити під проводом конкретної кафедри. То ви обираєте кафедру бджільництва і ви стаєте бджолярем. Друге, я знаю, що є коледжі, їх ряд. Це саме такий Гадяцький коледж. Гадяцький коледж. Я ніколи там не був, я не знаю, що там і як там. Но у Гадяцькому коледжі можна там за якийсь період отримати диплом спеціаліста в сфері бджільництва. Здається так, не вищу освіту, бо якщо в НУБІПі ви здобуваєте вищу освіту, то тут ви здобуваєте просто як спеціаліст. Ну і третій варіант, де ви можете навчитися в Україні бджільництва, Це йти до таких, як я. Я проводжу курси по бджільництву, і ви на сьогоднішній день можете, для того, щоб опанувати спеціальність бджільництво, потрібно 2 роки. Перший рік — це теоретичний, другий рік — це практика, яку ви понабиваєте трошки шишок. Тому, щоб освоїти спеціальність бджільництва, вам потрібно 2 роки. Коли ви прийдете до мене на курси, ви освоїте теоретичний курс, базовий теоретичний курс. В мене він розрахований на 10 і більше занять. Ми це проходимо, робимо для того, щоб розуміти, які бувають продукти бджільництва, яка технологія виробництва, яка технологія добування. Я людей з цим всім знайомлю. Ну і є ще один четвертий варіант. Це ви можете піти до якогось дядька. Піти до дядька, так і є, так і називається воно, піти до дядька. Піти помічником. Ви йдете помічником і навчаєтеся бджільництву. І таким чином здобуваєте перший практичний досвід. Тут вам офіційно вища освіта, тут вам просто освіта, тут ви не отримуєте освіти і тут ви не отримуєте освіти. Мається на увазі освіти з точки зору диплома. Ну, ви отримаєте безцінний багаж знань в оцих от двох пунктах, які ви потім можете запросто використовувати в вищому навчальному закладі. Тоді вам навчання там не буде здаватися складним. От і все. І на сьогоднішній день в нас немає ж такої спеціальності, яка б називалася криптовалютчик. Немає. Але люди займаються криптою і стають криптоменеджерами, криптопрацівниками, я не знаю, як воно називається. Суть в тому, що є така спеціальність. Потім в нас немає ж такої освіти, як блогер. Но люди стають блогерами і в цьому чудово заробляють. У нас же ж немає такої освіти, як дворник. <laughs> Но люди йдуть дворниками і собі заробляють гроші і так далі. Таких прикладів можна навести дуже багато, що немає таких освіт, да, офіційно. Ми не можемо отримати диплом, але ми на них все одно можемо заробляти. От бджільництво — це одна із цих ніш. Ті, хто займається бджільництвом, як наслідок будуть займатися бізнесом в сфері бджільництва, різним бізнесом. Тому, панове, доєднуйтесь до великої родини бджільництва. Бджільництво — це не для старих людей, бджільництво — це для молодих, перспективних людей. Підписуйтесь на мій канал Beekeeper of Ukraine. Тут я розказую тільки, як можна, будучи молодим, рухатися в бджільництві, відходячи від повністю старих стереотипів, що бджільництво — це тільки для старих людей, що бджільництво — це для бідних, відходячи від стереотипів, що не можна вдівати рукавиці, коли працюєте з бджолами, все це можна і все це працює. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Заходьте в опис під відео, ви можете в описі під відео зареєструватись на моєму особистому сайті на курси по бджільництву, які я проводжу, авторські курси. Реєструєтесь, обираєте, що ви хочете, я з вами з'єднуюся, і ми з вами починаємо працювати. На все добре, гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.